Можеш, от глядачам, мене тоді, коли ми 6 там, чи 5 років тому спілкувалися, дуже вразила твоя історія про кілька речей. Ну, от перша, справді, про те, як ти, там, я не пам'ятаю, ти говорив, там, в 13 чи в 14 років зрозумів, що ти некрасива дитина.
Так.
І це визначило в певному сенсі твій шлях на багато років вперед, який почався з гітари, а завершився фешн-бізнесом.
Так.
Можеш трішки про це розповісти?
Так.
Бо для мене тоді це був шок, бо ти один з там людей, знову ж таки, які в мене асоціюються, ну от останнє, про що б я думав, там про те, що там некрасива людина, да?
Ну, там не у мене. Так.
Навпаки, з естетикою, з красою, зі стилем, з імпозантністю, ну, і завжди там людина стиль.
Знаєш, я дуже часто задаю собі питання, от відкіля fashion, я ж, ну, просто мужик-мужик. А оце,
Мужик, мужик і заводи, ну це заводи.
так, індустрії, все. А знаєш, оці двобортні піджаки, платки, стиль, цвіт, фактура, ну, звідкіля? От. В мене, ну, перша версія, що я, мабуть, в якомусь із своїх життів був італійською аристократкою. Ну, другого у мене нема ідеї, бо кулінарія, культура, естетика, цвіта, все, знаєш, ну, думаю, що воно йде сюди.
Да.
А ще із дитинства. Я в дитинстві був, ну, я не можу сказати, що дуже скромною дитиною, да, була харизма, енергія, я там майже 90% всього часу проводив на вулиці.
З дитинства.
От, ну, в мене були такі дуже криві, криві зуби, і я виріс в Дніпрі, так, от, ну, во дворах не було ніякої моди.
А виріс ти в Дніпрі.
Да, і, ну, там дитина, котра бігає, грає в футбол, це норм. Ну, коли вже почались дівчата, і, да, то, ну, успіху не було. І я грав на гітарі. Грав на гітарі, і десь там в четвертому класі музикальної школи я зрозумів, що, бляха, оказується, що помимо класики можна грати, ну, реальні пісні. Я почав грати класні пісні. У мене таке враження, що менеджер завжди на сцені, бо він все время в фокусі, він щось говорить, щось проповідує, да, якісь ідеї. Так от гітара якраз мене сформувала того лідера, який може бути на сцені. Бо я граю везде. Люди в студентстві, в армії засипали, я грав біля костра, в самих складних умовах, коли були кризи, я грав, і це давало людям енергію. Це мене сформувало.